На зламі 19 та 20 століть, у буремну епоху великих змін та мистецьких революцій, на українському небосхилі спалахнула зірка Олександра Олександровича Мурашка. Його коротке, але надзвичайно яскраве життя, обірване на самому злеті, залишило по собі спадщину, що й досі вражає своєю силою, глибиною та новаторством. Мурашко став одним із тих митців, хто вивів українське мистецтво на європейську арену, вдихнувши у нього повітря імпресіонізму, модерну та психологічної глибини. Його полотна – це не просто зображення, це симфонія кольору, світла та емоцій, що розповідають історію талановитої душі, яка прагнула гармонії та краси у світі, що стрімко котився до катастрофи. Це розповідь про шлях генія, його тріумфи, боротьбу та трагічну загибель, що стала однією з найбільших втрат для української культури. Народився Олександр Мурашко при народженні Крачковський 26 серпня 1875 року у Києві. Його дитинство було далеким від безхмарного. Позашлюбний син, він до 7 років виховувався у бабусі на Чернігівщині, у селянській родині, де вперше відчув глибокий зв'язок з українською землею, її природою та людьми. Ці ранні враження назавжди закарбувалися у його пам'яті, ставши джерелом натхнення для багатьох майбутніх робіт. Згодом мати забрала його до себе, і родина переїхала до Чернігова, де його відчимом став Олександр Іванович Мурашко, досвідчений іконописець. Саме він, хоч і мав непрості стосунки з пасенком, першим помітив неабиякий художній хист хлопця. Відчим володів власною іконописною майстернею і залучав юного Олександра до роботи. Це були перші, хоч і суворі, уроки ремесла. Однак душа майбутнього художника прагнула іншого, вільного та живого мистецтва. Він мріяв про академічну освіту, про що відчим не хотів і чути, вбачаючи у ньому лише продовжувача своєї справи. Конфлікт досяг апогею, коли Олександр, не витримавши тиску, втік з дому. Цей відчайдушний крок став поворотним у його долі. Завдяки підтримці видатних діячів української культури, зокрема професора Адріана Прахова та художника Миколи Мурашка, рідного дядька відчима, який заснував знамениту Київську рисувальну школу, юнак отримав шанс на здійснення мрії. Микола Мурашко, розгледівши у хлопцеві величезний талант, став його першим справжнім наставником і провідником у світ великого мистецтва.
Саме він допоміг Олександрові підготуватися до вступу у Петербурзьку академію мистецтв, куди той успішно вступив у 1894 році. Цей період позначився не лише початком професійного шляху, а й офіційним усиновленням. Олександр отримав прізвище та по батькові свого відчима, остаточно ставши Олександром Олександровичем Мурашком. Петербурзька академія мистецтв наприкінці XIX століття була одним із головних центрів художнього життя Російської імперії, до складу якої входила на той момент окупована лівобережна Україна. Для Мурашка це був час інтенсивного навчання та творчих пошуків. У 1896 році сталася подія, що визначила його подальший мистецький розвиток. Він потрапив до майстерні Іллі Рєпіна, найавторитетнішого художника того часу. Рєпін, відомий своїм реалістичним методом та глибоким психологізмом, одразу помітив обдарованого студента з України. Мурашко став одним з його найулюбленіших учнів. Під керівництвом Рєпіна Мурашко відточує свою майстерність, опановує основи композиції малюнка та колористики. Репінська школа дала йому міцний реалістичний фундамент, навчила глибоко проникати у внутрішній світ людини, що згодом стане однією з ключових рис його портретного мистецтва. Вершиною академічного періоду творчості Мурашка стала його дипломна робота – монументальне полотно «Похорон Кошового». Картина, натхненна українською історією та, безперечно, створена під впливом запорожців Рєпіна, вразила екзамінаційну комісію своїм драматизмом, майстерністю композиції та глибоким емоційним наповненням. За цю роботу Мурашко отримав золоту медаль та право на пенсіонерську поїздку за кордон, що відкривало перед ним двері до мистецьких скарбниць Європи. Це був не просто успішний фінал навчання, а й потужний старт самостійного творчого шляху. Початок ХХ століття Мурашко зустрів у Європі. Ця поїздка стала для нього справжнім откровенням. Він відвідав Італію, де вивчав спадщину майстрів Відродження. Але справжній переворот у його свідомості відбувся у мистецьких столицях того часу – Парижі та Мюнхені. Париж, що вирував ідеями імпресіонізму та постімпресіонізму, захопив молодого художника. Він відкрив для себе нову мову живопису, мову чистого кольору, світла та повітря. Мурашко починає експериментувати з пленером, його палітра світлішає, мазок стає вільнішим та енергійнішим. Саме у паризький період з'являються його знамениті роботи, що демонструють засвоєння нових художніх принципів.
Картина біля кав'ярні – це яскравий приклад поєднання реалістичного психологізму з імпресіоністичною технікою. Художник майстерно передає атмосферу паризького життя, гру світла на обличчях та одязі, випадковість моменту. Справжнім шедевром цього періоду стала картина «Дівчина у червоному капелюсі». Цей портрет, сповнений надзвичайної життєвої енергії та колористичної сміливості, став візитівкою Мурашка. Контраст насиченого червоного кольору капелюха з глибокими чорними тонами сукні, виразний погляд моделі, впевнений широкий мазок – все це свідчило про народження зрілого та самобутнього майстра. Після Парижа Мурашко переїжджає до Мюнхена, який на той час був центром німецького модерну або югендстилю. Тут він знайомиться з творчістю художників мюнхенського сецесіону. Німецьке мистецтво приваблювало його своєю декоративністю, узагальненістю форм та психологічною напруженістю. Вплив сецесії чітко простежується в одній з найвідоміших робіт Мурашка – «Карусель». Це динамічне, сповнене руху та яскравих барв полотно стало справжнім тріумфом художника. Мурашко зображує сільську карусель, що стрімко обертається, створюючи вихор емоцій та кольорових плям. У цій роботі він геніально поєднав імпресіоністичну передачу руху та світла з модерновою декоративністю та глибоким відчуттям національного колориту. У 1909 році на 10-й Мюнхенській міжнародній виставці картина «Карусель» принесла Олександру Мурашку золоту медаль та європейське визнання. Його твори почали купувати європейські музеї та колекціонери. Український художник впевнено увійшов у контекст світового мистецтва. Після кількох років, проведених у Європі, Мурашко у 1907 році остаточно повертається до Києва. Він привіз із собою не лише нові знання та навички, а й новий погляд на завдання українського мистецтва. Київський період став часом розквіту його таланту. Мурашко багато і плідно працює, створюючи цілу галерею видатних портретів. Він пише портрети своїх сучасників, представників інтелігенції, простих людей. Серед найвідоміших робіт цього часу – селянська родина, праля, жінка з квітами. Кожен його портрет – це не просто фіксація зовнішності, а й глибоке психологічне дослідження, розкриття характеру та долі людини.
Він майстерно використовує колір для передачі настрою та емоційного стану своїх героїв. Його полотно «Селянська родина» стало своєрідним узагальненим образом українського народу. У спокійних, гідних постатях селян, у гармонії їхнього співіснування з природою художник втілив свої роздуми про одвічні цінності, про міцність родинних зв'язків та красу простого життя. Окрім творчої діяльності, Мурашко приділяв величезну увагу педагогічній роботі. Він мріяв про створення у Києві вищого художнього навчального закладу європейського зразка. У 1913 році він відкриває власну художню студію Олександра Мурашка, яка швидко стала одним із найпопулярніших мистецьких осередків міста. Він був чудовим педагогом, який не нав'язував учням свій стиль, а прагнув розкрити їхню індивідуальність. Революційні події 1917 року та проголошення Української Народної Республіки відкрили нові можливості для розвитку національної культури. Олександр Мурашко, як один із найавторитетніших митців свого часу, опинився в епіцентрі цих процесів. Він був палким прихильником ідеї створення Української академії мистецтв. Разом з такими видатними діячами, як Георгій Нарбут, Федір Кричевський, Михайло Бойчук, Абрам Маневич, він доклав неймовірних зусиль для втілення цієї мрії у життя. Мурашко брав найактивнішу участь у розробці статуту академії, формуванні професорсько-викладацького складу, вирішенні організаційних питань. Його європейський досвід та прогресивні погляди на художню освіту відіграли ключову роль у становленні нового навчального закладу. У грудні 1917 року Українська академія мистецтв була офіційно відкрита. Це була визначна подія для всієї української культури. Мурашко став одним із її перших професорів, очолив майстерню живопису. Він з ентузіазмом взявся до роботи, віддаючи всі свої сили та знання вихованню нового покоління українських художників. Він мріяв, що стіни академії випустять митців, які прославлять українське мистецтво на весь світ. Його авторитет був незаперечним. Учні обожнювали його за талант, ерудицію, доброту та вміння надихати. Він був не просто викладачем, а справжнім духовним наставником для молоді. Здавалося, попереду були роки плідної праці на благо рідної культури.
Проте бурхливі та криваві події громадянської війни внесли свої трагічні корективи. Київ переходив з рук у руки, влада постійно змінювалася, на вулицях панували безлад та насильство. Життя у місті стало небезпечним. Червневої ночі 1919 року, коли у Києві знову панувала більшовицька влада, сталася трагедія, яка шокувала всю культурну спільноту. 14 червня Олександр Мурашко разом із дружиною Маргаритою Августівною повертався додому на Лук'янівку. Неподалік від власного будинку їх зупинив патруль. Дружину відпустили, а художника відвели нібито для перевірки документів. Наступного ранку його знайшли мертвим у яру. Він був убитий пострілом у потилицю. Офіційна версія, поширена радянською владою – пограбування бандитами. Проте ця версія одразу викликала сумніви. Усі цінні речі залишилися при ньому, а спосіб вбивства, постріл у потилицю, був характерним почерком каральних органів ЧК. Справжні мотиви та виконавці цього злочину так і не були офіційно встановлені. Проте більшість дослідників сходяться на думці, що це було політичне вбивство. Мурашко, європейсько освічений інтелектуал, один із засновників Української академії мистецтв, був яскравим представником еліти, яка не вписувалася в ідеологічні межі нового режиму. Його вбивство стало символічним актом залякування української інтелігенції, попередженням усім, хто мріяв про незалежну українську культуру. Смерть 43-річного художника, який перебував на вершині свого таланту та творчих планів, стала непоправною втратою. Це був постріл не лише у геніального митця, а й у майбутнє українського мистецтва. Загибель Олександра Мурашка перервала його творчий шлях, але не змогла знищити його спадщину. Його мистецтво назавжди увійшло до Золотого фонду української та світової культури. Значення творчості Мурашка важко переоцінити. Новатор у живописі, Мурашко став одним із перших українських художників, який органічно поєднав традиції реалістичної школи з новітніми досягненнями європейського мистецтва, імпресіонізму та модерну. Він збагатив український живопис новою палітрою, новим розумінням кольору, світла та форми. Його роботи демонстрували, що українське мистецтво може бути сучасним, актуальним і водночас глибоко національним. Мурашко підняв жанр портрета на новий рівень. Він не просто зображав людей, він проникав у їхню душу, розкривав складний світ їхніх почуттів та переживань. Його портрети – це яскраві, живі образи, що вражають своєю психологічною глибиною та емоційною насиченістю. Попри всі труднощі власної долі та трагізм епохи, мистецтво Мурашка пронизане світлим, життєствердним началом.
Він вмів бачити і передавати красу в усьому – в сонячному промені, в яскравих барвах народного одягу, у щирій посмішці дитини, у гідності та мудрості старості. Його полотна випромінюють любов до життя, до людини, до рідної землі. Олександр Мурашко був не лише геніальним художником, а й видатним громадським діячем та педагогом. Його роль у заснуванні Української академії мистецтв є безцінною. Він заклав основи професійної художньої освіти в Україні, виховавши плеяду талановитих учнів. Трагічна доля Мурашка стала символом долі багатьох представників розстріляного відродження, української інтелігенції, знищеної тоталітарним режимом. Його ім'я назавжди вписане в історію боротьби українського народу за свою культуру та ідентичність. Сьогодні роботи Олександра Мурашка прикрашають колекції провідних музеїв України та світу. Вони продовжують захоплювати глядачів своєю красою, майстерністю та глибоким гуманізмом. Його мистецтво, як і його життя, це яскравий приклад того, як талант і любов до своєї землі можуть пробити найтемнішу пітьму, залишивши по собі світло, що не згасає крізь десятиліття. Олександр Мурашко був і залишається однією з найвеличніших постатей в історії української культури, художником, який подарував світові неповторну симфонію українського кольору.